Тут у них велосипеди стоять. Зараз подивимось. Тут також двір відкритий, я також якось знімала ось ці велосипеди. Ось вони. Можна тут зробити декілька цікавих фоточок. Дзеркало. Також ракурс, щоб він був, щоб його було видно. Ось цей самий будинок, він, вау, який розкішний, він мені дуже подобається. Тут з'єднуються дві вулиці, навіть три вулиці. І ось цей шикардосний будинок. Так що я йду вже на зупинку. Софіївську вулицю багато разів знімала, показувала. Вона розкішна. Так якось хочеться так, щоб більше взяти в ракурс. Якось хочеться покрасивше. Нагадаю, що це за будинок. Просто 1890. Тут стояв діснеївський Мікі Маус, якого вже зламали, мабуть.